Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на перегляд розкладу пасьянса знак зодіака Козоріг на період з сімнадцятого по двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Державна установа приносить вам якусь стабільність. Зверніть увагу, стабільність, державна установа. Переміна роду діяльності або додаткова робота. Розбите серце через якусь сумну новину. Щось таке може відбуватися. Це може бути будь-яка подія, як по роботі, так і особиста. Сумна новина може означати щось таке маленьке, а може і не дуже, і те, що вас стосується, а може і стосується посередньо. Тому що новини з інтернету або з телевізору теж бувають брехливі і приносять людям розбиті серця. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі вже вийшли нові відео квітень, розклади синього пасьянсу. Там є акценти по ретроградному Меркурію, а також Венері. Подивіться підказки, що ви маєте робити або не робити. За вашим бажанням. А ми прямуємо вперед. Знак зодіака Козоріг з сімнадцятого по двадцять третє березня.
Дивимося, друзі, що важливого буде відбуватися на середину тижня. Знову ж таки, якір, зверніть увагу, він повторюється. Якась така стабільність, може щось призупиниться в ваших справах, щоб ви цього не лякалися, іноді так необхідно. Щоб, наприклад, доробити якісь документи або щось таке індивідуальне. Зверніть увагу, далекоглядні плани, а також переміна роду діяльності або додаткова робота. Якщо ви про щось мрієте, можете подумки собі вже будувати якісь плани, тому що у вас тут покровительство вищих сил. А вищі сили полюбляють всіх, хто полюбляє роботати, працювати. І тим самим ось ваша підтримка. Ось тут поруч домашнє господарство, а поруч покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Начебто ми все з вами віднайшли і можемо прямувати далі.
Третій розклад – знак зодіака Козоріг. З сімнадцятого по двадцять третє березня. Зверніть увагу, карта долі. Якісь доленосні події можуть відбуватися. І ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Стріли в колчані в десяточку. Щось вдало ви будете робити, але <clears throat> не дивлячись на якісь позитивні моменти, ось лавровий вінок, перемога, переможець. Зверніть увагу, карта СОС. Будьте обережні. Це стосується як особистої безпеки, так і загалом ви і ваші близькі. Будьте обережні, якщо вас попереджає про це пасьянс. Ось так, друзі. Сподіваюсь, ми з вами все віднайшли. Сьогодні колода Мадам Ленорман покаже для козирогів застереження на тиждень, карта Лілії та порада, карта риби. Друзі, зверніть увагу. Застереження карта Лілії. Пасьянс показує якісь позитивні для вас події. Головне в цьому випадку не наробити ніякі помилки або їх не пропустити, тому що ретроградний Меркурій. Можуть бути помилки, наприклад, в оформленні документів, хтось поставить не ту дату або переплутає ім'я по батькові, щось таке. Тому що карта дуже позитивна Лілії, але вона вам випадає в застереження. А порада, друзі, це риби. Всі ці позитивні моменти можуть показувати <clears throat> те, що ви, наприклад, Або змінили роботу, а що, або вду, щось вдало зробили, і вам будуть надходження фінансів. Про ніякі особисті поповнення в родині тут вам не показувала. І саме так ми можемо стверджувати, що будуть фінансові якісь надходження до вас саме в цей період за картою риби. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіхів. Дякую вам за підписки, лайки та перегляди. Завжди запрошую на свій канал.